Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, як працювати з графічними елементами, розкажу вам про меню редагування елементів. Ми з вами створимо свій дизайн листівки, використовуючи графічні елементи, і я поділюся з вами, як завантажити листівку так, щоб елементи залишалися анімованими. Сьогодні я вирішила створити вітальну листівку і на прикладі створення листівки покажу вам роботу з графічними елементами. Отож, ми з вами знаходимося на головному банері, і тут у пошуковому рядку нам потрібно ввести слово «листівка». Тут потрібно бути дуже обережними, тому що якщо ви заходите, щоб написати той дизайн, який ви хочете створити, слідкуйте за ось цими кнопочками. У мене зараз увімкнена шаблони, може бути ввімкнена проєкти. Проєкти – це ті проєкти, які ви створювали. Вам потрібно перемкнутися на шаблони. Отож, Canva нам пропонує уже шаблони листівок з днем народження, до Дня матері, листівки для випускників та розміри листівок. Листівка може бути розміру 148 на 105 мм та може бути листівка квадратної форми. А також ми можемо з вами ввести розмір листівки, яку ми хочемо створити, ось тут настроюваний розмір, натиснути сюди та ввести ширину та висоту в пікселях, дюймах, міліметрах або сантиметрах. Ми цього робити не будемо, ми хочемо створити листівку квадратної форми, тому обираємо листівка квадрат. І тут також Canva нам пропонує вже багато шаблонів. Ми можемо обрати один з них та змінити його під себе. Але ми хочемо створити свій, тому обираємо «Створити пустий дизайн» та потрапляємо на сторіночку редагування та створення дизайнів. І тут ми бачимо, що зліва в меню у нас увімкнена вкладочка «Дизайн». У цій вкладочці ми бачимо, що світиться також підкреслене слово «шаблони». Ми можемо обрати будь-який шаблон, який нам подобається, або ж у пошуковому рядку знову ж таки ввести ту листівку, яку ми хочемо створити, і Canva нам підтягне по тематиці листівки, які тут є. Але ми зараз з вами створюємо свою власну листівочку, тому ми переходимо в вкладочку «Елементи» та будемо шукати елементи, які нам підійдуть. І в вкладці «Елементи» ми бачимо нещодавно використані, пропускаємо, фігури. До речі, відео про лінії та фігури ви можете вже переглянути на моєму каналі, де я розповідаю, чим відрізняються лінії та фігури з цієї вкладки та з пошукового рядка. Далі ми бачимо графіку і ми заходимо саме сюди. Натискаємо «Усі».
Тут є нещодавно використані, от я вже пробувала щось робити, шукати. Ми шукаємо з вами градієнт. Ми можемо переглянути, які тут є градієнти, та обравши будь-який, ось, наприклад, такий градієнт, я можу натиснути на три крапочки та встановити зображення як фон. Ось, тепер я його не можу рухати і змінювати. Так? Можу, додамо сторіночку, можу обрати будь-який інший градієнт, ось такий, наприклад, для порівняння, та такий. Цей подібний. Давайте оберемо щось інше. Цей також подібний. Шукаю градієнт, де ось, отакий. Ось такий підійде для порівняння. Всі ці інші я повитираю. От. Я обрала два градієнти для того, щоб показати вам різницю у меню редагування елементів. І так, коли ми натискаємо на цей графічний елемент, ми бачимо, що меню редагування дозволяє нам редагувати зображення, повернути його по горизонталі, по вертикалі, змінити його колір, до прикладу, рожевий ми змінимо на ось такий, а жовтий змінимо на зелений. І маємо зовсім інший градієнт. Далі ми можемо змінити товщину рамочки. Ось так. Бачите? Можемо заокруглити кути. Так, повернемо назад. А також можемо додати анімацію при перегляді слайдів, розташування подивитися, якщо у нас є декілька елементів, як от зараз, і ми розтягнемо цей елемент, то бачимо, що цей графічний елемент він знаходиться позаду. Ми його можемо перетягнути наперед або натиснути на три крапочки та обрати шари і перемістити назад. Ось таким чином. Та зменшити прозорість. Ось так. Або ж копіювати форматування та перенести на інший елемент. Але так як цей елемент не дозволяє зміну кольору, то при натисканні на цей елемент ми бачимо, що меню редагування змінилося. Ось ці кружечки, які показували, що ми можемо змінити колір, вони зникли. Ще раз натисну, щоб ви побачили це, так? І знову натискаю. Ми не можемо поміняти колір у цього градієнта. От. Так, ми ці градієнти повидаляємо, повернемося.
Елементи, графіка усі, градієнт. Та оберемо такий градієнт, щоб можна було поміняти кольори, тому що в мене є ідея створити листівку до Дня Незалежності України. Тому я шукаю градієнт, який буде містити синій колір. Ось він. Тепер я хочу один з цих кольорів замінити жовтим. Ну, до прикладу, я світліший залишу, темний заміню на жовтий, і у мене вийде ось такий градієнт. Тепер мені потрібно його повернути. Та якщо я натисну на три крапочки, то я побачу, що цей графічний елемент я не можу замінити як фон. Тому я зроблю по-іншому. Я розтягну його за крапочки до розмірів свого квадрата. Ось, і моя листівка буде квадратної форми виглядати ось так. Ну і припустимо, я хочу зробити ще одну листівочку, але вже використати анімований градієнт. Я додам сторіночку та пошукаю градієнт, який буде рухатися. Так, я бачила його трішечки вище, повернуся. Ось. Коли я натисну на три крапочки, я також побачу, що тут, на жаль, неможливо встановити як фон, тому я розтягну до розмірів своєї листівки. Так? І ми бачимо, що цей елемент виділений, з'явилося меню редагування, і тут також я не можу замінити колір. Повернемось до нашої попередньої листівки. На цій листівці я хочу додати текст. Натискаю гарячу клавішу буквочку T англійського алфавіту, і у мене з'являється текстове поле. І тут я вже можу писати: З Днем Незалежності України. Ось, і я бачу, що це текстове поле для мене завелике, тому мені потрібно його зменшити. Я можу зробити це ось таким чином, потягнути за крапочку. Тепер, коли я рухаю текстом по своїй листівці, то я бачу, що у мене з'являється контур, і я розумію, що я не посередині, тому мені потрібно рухатися, щоб з'явилася ось така лінія. Виставляю посередині і бачу, що відстань між рядками завелика. Обираю інтервал, і ви бачите, що коли я обрала текст, то меню редагування тексту змінилося. Ось воно. Якщо я оберу елемент, меню редагування змінюється. Повертаємося до тексту.
Я обираю інтервали, змінюю відстань між рядками, а також я хочу змінити розмір текстового поля. Ось так. Так мені більше подобається. Тепер я хочу, щоб текст був світліший, а точніше білий. Я змінюю його на білий, і мені вже подобається так краще. Можу додати жирності, можу обрати ефект, наприклад, підйом або тінь. Підйом подобається більше. Ось, моя листівка майже готова. Більше градієнтів мені не потрібно, тому я виходжу з цієї вкладочки і опиняюся у вкладці «Елементи графіка». Тут наступними є наклейки. Переглянемо, які є наклейки та які є колекції наклейок. Натискаємо на слово «Усі» і ми бачимо, що наклейки є зі стрілками. Якщо я їх перегляну, ось, то їх є тут дуже багато, я можу гортати вниз і переглянути всі наклейки, які тут є. Далі я бачу наклейки зі словами, також оберемо всі і подивимося, можливо, нам щось підійде для нашої другої листівочки. Ось вона. Вона така яскрава, що я думаю, ми створимо з вами щось до дня народження. Ось ця би підійшла, але це Happy Days, а не Happy Birthday. Так, якщо я нічого не можу знайти, то я поки вийду з цієї вкладочки і пошукаю далі. Далі я бачу наклейки з їжею. Також можу переглянути, можливо, щось мені підійде. Ось такий, наприклад, торт. Зменшуємо, ставимо його сюди. Так, наступна вкладочка. Наклейки з фігурами, обираю усі. І тут можу обрати собі якусь рамочку, яка буде рухатися, і всередині я можу вставити текст. Але мені вже ця рамочка буде лишня, тому я її видалю. Тут також багато анімованих наклейок з рамочками. Так, далі у нас є наклейки із смайлами. Теж переглядаємо та обираємо той, який нам подобається, якщо нам цього потрібно. Думаю, що на цьому дизайні нам не потрібен смайлик. Ідемо далі. Святкові наклейки.
Ось тут є феєрверки різні. До Нового року ми бачимо. Є ось така шапочка. До речі, бачимо, вона анімована, але ми можемо поміняти її кольори. Тобто, якщо б я захотіла цю шапочку змінити під колір свого дизайну, то я можу обрати приблизно такий, не такий. Якщо мені колір не підходить, я натискаю на плюсик, обираю піпетку, навожу на колір свого дизайну, ось він, і вже шапочка змінилася. Тепер я хочу ще цей колір поміняти, також натискаю плюсик, піпетка, навожу на дизайн, ось, ми бачимо такі кольори. Але ця шапочка мені тут лишня, я її приберу. Виходимо із цих наклейок, йдемо далі. Наклейки з конфеті є також. Якщо мені щось підійде, я можу собі обрати. Та бачу, що у цьому конфеті я не можу поміняти вже колір. Якщо обрати якийсь інший, до прикладу, цей, тут також не можна міняти колір. Якщо я оберу ось такий, то тут я можу змінити кольори. Тобто, якщо пошукати, можна підібрати собі щось, що підійде до кольорової гами. Так, конфеті нам не потрібні. Наклейки для соціальних мереж. Якщо ви створюєте якийсь допис чи історію в соціальній мережі, ви можете собі погортати, подивитися, які тут є наклейки та обрати щось підходяще. Так, і далі ми бачимо популярні. Серед популярних ми також можемо знайти собі щось, що нам може підійти. І от мені подобається ось такий напис Happy Birthday. Так, зменшимо його, поставимо в цьому кутку. Ось так. Ось така у нас вийшла одна із листівочок. Але щось нам не вистачає на цих листівках. На першій листівці мені хочеться додати ще якесь зображення. Так, я виходжу із вкладки наклейки. Виходжу, до речі, перед тим, як ми додамо зображення, хочу розказати вам ще про колекції наклейок. Тут є різні колекції, яскраві значки, ось в одному стилі. Ви можете собі переглянути листя, малюнки простих об'єктів, ось. Так, дуже багато різних знаків зодіаку. Якщо ми знаємо, який знак зодіаку у дитини чи в когось, кого ми хочемо привітати, можемо щось створити з таким знаком.
Ескізи квітів. До речі, якщо ми натиснемо на будь-яку квіточку, то бачимо, що можемо поміняти також кольори. Тобто колекцій є тут також багато. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Виходимо із вкладочки «Графіка» та подумаємо, як додати зображення. Щоб додати зображення, нам достатньо бути у вкладці «Елементи». Ми тут бачимо пошуковий рядочок і пишемо «Карта України». І нам Canva пропонує різні варіанти карти: графіка, фотографії, відео, рамки і так далі. Ми оберемо знову ж таки графіку та у графіці знайдемо щось, що нам могло би підійти. До прикладу, ось такий контур, ось така графіка. Так. Припустимо, що нас це задовільняє, нам цього достатньо, переходимо далі. Тут нам не вистачає рамочки для фотографії, тому ми вийдемо з цього та в вкладці «Елементи» ми прокрутимо вниз, бачимо знову ж таки фігури, наклейки усі. Далі ми бачимо відео, аудіо, фотографії, діаграми, таблиці пропускаємо, обираємо рамки. І коли ми знаходимося в вкладці елементів, але ще ось тут на початку, то тут також є кнопочка, яка дублюється, рамки. Ми можемо натиснути на неї та обрати рамки, які нам подобаються. Обираємо усі, таку або краще, або, можливо, краще ось таку. Так, цю видалимо. Ось така рамочка мені подобається більше. Тепер мені не вистачає до цієї рамочки фотографії, яку я можу вставити. Якщо у мене є фотографія підвантажена з мого персонального комп'ютера, то я можу натиснути на передані та обрати зображення з фото, яке я підвантажила. Але якщо у мене такого немає, а мені зараз потрібно вставити фото, якщо для вас буде неважливо, там, яке фото якої дитини, то ви можете ось тут у пошуку написати фото дівчинки. Так, натискаємо Enter і у фотографіях обираємо усі. Тепер обираємо дівчинку, яка нам більше підійде.
До прикладу, ось така фотографія. Тепер цю фотографію ми можемо вставити в рамочку. Я просто натискаю та навожу, ось вона вставилася. Якщо мені не подобається, як вставилася фотографія, то я натискаю два рази і можу цю фотографію збільшити, але не можу зменшити. Можу тільки збільшити, ось. Зробити таким чином, пересунути і подивитися, чи мені так подобається. Якщо ж я хочу вставити іншу фотографію, то я можу обрати, уточнимо наш запит, то я можу обрати будь-яку іншу фотографію, наприклад, ось таку, і просто навести на свою рамочку. Якщо ж мені потрібно видалити цю фотографію, я натискаю на корзинку та обираю «Видалити зображення». Зображення видаляється. Я обираю іншу фотографію, вставляю, і мені не подобається, що вона вставилася ось так боком. Я натискаю два рази, можу посунути туди, куди мені потрібно, і ще я можу збільшити ось, та вставити саме так, як мені цього хочеться. Ось так. Все, наша листівочка готова. Наступним кроком буде завантаження листівки. Для того, щоб завантажити дизайн, ми натискаємо з вами ось тут зліва вгорі «Поділитися», «Завантажити» і дивимося, що Canva нам пропонує завантажити наші листівки у форматі відео MP4. Якщо ми не хочемо завантажувати в цьому форматі, формат MP4 підтримує музику, тому ми додамо, якщо ми додамо музику, то для цієї листівки нам підійде таке завантаження. Якщо ж ми хочемо завантажити просто як фото, то ми обираємо ось тут галочку і обираємо PNG. Ми не хочемо завантажувати всі три сторінки, тому обираємо ось тут, знімаємо галочку навпроти слів усі сторінки та обираємо сторіночку другу. Натискаємо «Готово», «Завантажити». І друга сторінка у нас завантажується. Тут ми можемо одразу переглянути. Ось так виглядає наша листівка. Якщо ми хочемо завантажити іншу листівочку і зробити так, щоб вона була анімованою, то ми натискаємо «Поділитися», «Завантажити», обираємо тип файлу GIF, це короткий кліп без звуку, обираємо сторінку Сторінка третя, натискаємо "Готово" та "Зберегти". Чекаємо, поки наша листівочка підвантажиться. Ось тепер ми можемо переглянути нашу листівку на своєму персональному комп'ютеру. Обираємо цей ПК, завантаження і дивимося, що у нас є обидві листівочки. Статична, ось вона, та GIF. Ось, коли ми обираємо її, ми не бачимо, щоб вона рухалася. Нам потрібно її переглянути за допомогою плеєра. Ось. Ось так. Наша листівочка рухається. Якщо я хочу поділитися з кимось своєю анімованою листівкою чи просто звичайною листівкою, наприклад, через Telegram, то я обираю Telegram, обираю людину, з якою я хочу поділитися, натискаю скрепочку, обираю листівку, наприклад, анімовану, відкрити. Можу ще дописати щось, надіслати. І я бачу, що моя листівка рухається. Таким самим чином я можу надіслати листівку статичну, відкрити, надіслати. І ось я бачу обидві свої листівочки. На цьому все. Більше відео про роботу з графічним редактором Canva ви можете переглянути на моєму YouTube каналі Canva – це просто для вчителів та вихователів початкової школи. До зустрічі у наступному відео!